Друзі мої, всім привіт! Ой, у нас знову повітряна тривога. Настроєння, конечно, не ахті. Погодка теж. Вчора було більш-менш, сьогодні у нас дощ. Зробила отакий собі бутербродик. У мене така є вафельниця, але вона там має різні насадки. І можна робити отакий гриль. Підсушила батон, сир і оце такий їм бутерброд. Вчора сусідка, до речі, дала мені такі класні лілії. Сказала, що воно, е, ну, в общем, квітка є така, наче, як знаєте, дудочкою витягнута. І каже, дуже-дуже пахуча. Думала, буде гарна погода, зараз буду садити, але б дощара, але садити все одно зараз буду. Покажу, які цибулинки. Ось такі, бачите? Здорові цибулинки. Ось. Буду садити все рівно. Дала мені аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім цибулинок. Так що хочу ось тут посадити на цій клумбі. Запишу, думаю, для вас отаке відео невеличке. Раніше я робила для вас таке відео, ходила по своєму двору, підбадьорювала вас, сказала, що життя після жовчного продовжується. І ніколи не думала, що буду говорити, що життя під час війни, воно триває, воно є. Ми не здаємося, нас не зламати. Чоловік мій, ви знаєте, він мене мастер по електриці, так що українці, кажу, наші <laughs> люди, герої непереможні. Зараз пішов сезон генераторів. Знаєте, що русня б'є по наших електростанціях. Не може ніяк заспокоїтись. Якщо мене хтось дивиться з моїх підписників, з мого каналу, з першого, я знаю, що дехто перейшов і сюди. Хоча зразу скажу, я Я від вас хочу втікти, тому що ще в тому, на тому каналі, в мене там було ще на початку війни відео таке, що російський окупант, чого ти приперся на нашу землю? Що ти хочеш тут захопити, кого ти хочеш освободити, прийшовши із своєї країни, де немає людям нормального життя, хоча ви цим гордитесь, я вже це побачила, знаю. Але як би не було, ви вже всі бачите, що воюєте ви з людьми, з українськими людьми. Ви прийшли сюди вбивати нас. Я вже говорила ще в перших відео, продивіться ще мої там відео, я не знаю, місяць-два пройшов, я говорила, що прийдуть ваші діти, ті, які прийдуть, вони прийдуть вбивцями. І вони це будуть знати, не дивлячись на те, що там розказує ваш зомбоящик, вони прийдуть і побачать, що вони тут роблять. Тут немає ні нацистів, ні бендеровців, тут є українська родина, українська сім'я, яку він гвалтував, вбивав, не щадив ні дітей, ні жінок, нікого. І зараз ось те, те, те саме. На полі боя нічого не можемо, обісралися, втікаємо, але треба ж, як кажуть, напослідок ще напоганити. Тому ми все рівно позакуплювали свічки, люди покупляли генератори, зараз ось чоловік мій теж е, робить профілактику, люди десь достають, купляють, відновлюють. <laughs> Так що він робить ось таку зараз в мене роботу. Зараз теж немає його вдома, десь поїхав на виїзд. А я ось знову своєю філософією. Погодка не ахті, нема що робити. Думала, сьогодні навіть познімаю трошки вам по городу. Хотіла зелень сіяти, але дощ. Хожу, ось дощ ляпотить. Єдине, що посажу ось оті квітки лілії. Я ось, до речі, в мене тут вже вони поцвітались, але в мене були тут п'ять штучок дуже таких красивих е, сортових. Вони в мене навіть зацвіли, але малесенькі були. Щось я, ну, така обстановка, що не до квіток іноді було. Але п'ять штук купили, у мене чотири тільки прийнялося, повилазили, одненька чогось так і не вилізла. Може, на слідущий рік вона буде, побачимо.
Так що лілійки в мене трошки є такі різнокольорові. Ну, побачу ще, що там мені сусідка дала. Так що ось таке невеличке відео, походила, поговорила з вами. Ми тримаємось, все нормально. Сказали, що сьогодні не буде цілий день світу, світла, але поки що є. Тож зараз хочу відео вам відправлю і бігом на зарядку телефон. Дожую свій бутербродик, вже замерз. Ось така вже осінь. Опадає листя, горіхи наші вже почти опали. Так що потрошку осінь заходить у мій двір. Ну все, всім пока-пока, тримайтеся. Ми переможемо, все буде добре. Слава нашій Україні! І я дуже вдячна нашим людям. Ви всі для мене герої. Всі. Все, люблю, цілую, до наступних відео.